Ми будуємо сучасну ферму, таких ферм тут небагато. Ми будемо там, я думаю, що в топ-5 по обсягах виробництва на гідропонних системах і по якості продукції. Плануємо десь ми виробляти порядка від 100 до 200 тонн малини за сезон на цих 6 гектарах. Плюс у нас трошки є ще ожини, 20 соток, так само голландський посадковий матеріал, якісний, бо ми <clears throat> бачимо дуже велике майбутнє в ожині, як у ринку збуту, і так як у, скажімо, продукції, яку все більше і більше купляють, тому що з'явились нові сорти, які дуже солодкі, які не кислі, які не течуть, які, ну, всі оті вади ожини, які були раніше, чому ми її не вживали, вони ліквідовано, і це абсолютно новий продукт.